Всім привіт, це Roma Textile, і сьогодні ми вам покажемо, як швидко, легко та без лишнього часу вчепити таку неймовірну штору на трубу завдяки ось таким люверсам. Переглядайте відео, як ми чіпляємо, самі переконайтеся в простоті, і в кінці відео результат тюлі та штори повністю готові на віконечку.
<laughs> Це ми чіпляємо.
Максим!
Все нормально, це ми чіпляємо штору на люверси. Ось так вона просто вчіпляється. Перша складка йде назад, потім йде друга, і за нею йде третя, четверта і так далі. Все помаленьку чіпляємо. І дивіться, як гарно воно получається. Коли чіпляємо останню, ми залишаємо. І тоді беремо наступну. Чіпляємо одну. <laughs> А як вони?
Та чого?
А, все, правильно.
Та от так.
Я тобі казав, Лія, треба з нами було знімати. Ти все знімаєш, Віка. Чіпляємо ось цю, лишаємо, ось цю так чіпляємо, наступну надіваємо. І потім дивіться, як воно йде далі.
Це ж дві штори е, різні, ну, мають бути по двох сторонах.
Разом. А, а що з нього вийде? Якщо взаді буде пошита тюль, то тоді, якщо ми це все зробимо, воно буде, де воно тут посередині? Буде ось так. І можна двома магнітами зробити ось так гарно. Там, там.
Це що таке? Уборка?
Це ми уборку робимо, фотозона чорна. Зараз буде тут комплект штори на люверсах мармур і тюль мрамор пошита на тісьму на люверси, а штори на люверси і на тісьму люверсну. От ми вже їх вчепили. Тільки що знімали відео вам. Зараз продовжаємо. Драбина. Драбина наша. Ставимо драбину. І далі йдемо ловити тюль. Штор. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Наша фотозона була. Оп. Так, є. О, вже коснуться.
Угу.
Це що, пошили ми тюль на трубу вже. Перед цим була штора на люверсах, тепер тюль на трубу пошили. Ось так. Ще можна було би пошити тюль на люверси, але наш клієнт вибрав пошити тюль на цей, на трубу. Можемо ось так ще вам пошити. Ось, беруться. І ось так легко її вдягати. Класно. І продовжуємо. Мені треба туди зняти тюль. О, все, так взяв.
І щоб вона не волочилася по землі. Бам, поту. І тепер чіпляємо її на фотозону.
Ага. Є, штори підтягуємо.
Таке якось коротке, правда?
Угу.
Угу, вмієш казати. Ось так, ні? Такий комплект получився.
Ось таку тюль маємо до штори, пошиту на трубу, неймовірно складочками гарно лягає. Це в нас жакард мармур, є різні кольори, відтінки. Не потрібно прасувати, дуже практичний варіант. Штори.
Пообривай їх.
На голову зараз мені труба впаде. Ерунда.
Вже падало.
Ерунда, того я аж улибаюсь тепер до всіх. А це вже наша штора. Ось в такому вигляді, неймовірно гарно лягає. Підходить до тюлі жакард. Вибирайте.
Лайк.